Хто із нас не розбивав ртутного термометра? У європейських країнах виробництво приладів повсякденного вжитку з вмістом ртуті давно заборонене. Українці ж не поспішають повністю перейти на термометри електронні. Ртутні коштують десятеро дешевше, а виміри їх найточніші. Але коли термометр б'ється, починається справжня паніка. Як діяти? Куди звертатися? Як уникнути контакту із небезпечною речовиною, два грами випарів якої можуть отруїти повітря невеликої кімнати, не знаємо.
Одного разу, коли в мене розбився термометр, я була в паніці, адже не знала, що робити із ртуттю, яка розлилась на підлогу. Тоді я подзвонила в службу сто один, щоб запитатися в них якісь поради, що можна зробити в такому випадку. Про те, що випари ртуті дуже шкідливі, я знала, тому сама боялася її утилізовувати. Дякуючи цінним порадам оператору, я справилася із проблемою.
У міськвідділі Державної служби з надзвичайних ситуацій кажуть, містяни часто звертаються по допомогу до рятувальників із такими питаннями. Щоправда, виїжджає служба на виклик тільки в тих випадках, коли розлив ртуті масштабний, скажімо, півлітри. Що стосується термометрів, то консультації надає диспетчер телефоном.
Диспетчер, в свою чергу, повідомляє перші необхідні дії, які потрібно зробити при розбитті градусника. А саме вивести в першу чергу дітей, інвалідів, людей похилого віку, відкрити настіж вікна, відповідно закрити двері, щоб пари ртуті не розповсюджувались по всій квартирі. Тоді потрібно взяти грушу, взяти води, налити літр води, туди додати приблизно два-три грами марганцовки. Ртуть, вона, це є досить такий легкий метал у звичайних умовах, а коли вона розбивається, то ділиться на дрібні частинки. Частинки можуть бути більші, можуть бути менші. Більші частинки ви маєте збирати той грушею і, відповідно, викидати в розчин марганцовки з водою, а менші частинки треба зібрати щіткою на бумагу і, відповідно, тут, ну, в той же самий розчин додати.
Пізніше місце розливу потрібно обробити мильно-содовим розчином, кімнату провітрювати кілька днів і робити регулярно вологе прибирання, кажуть рятувальники.
Головне, щоб не було випарів ртуті. Ртуть сама по собі, вона не є е, таким же небезпечним металом. Небезпечні самі випари ртуті. Якщо, наприклад, вона має, розумієте, дуже низьку температуру плавлення, мінус тридцять дев'ять градусів. І коли розбивається той же самий градусник, довколишня температура повітря набагато більша, ніж температура плавлення. І тоді відбувається інтенсивне випаровування. І вже тоді саме випари ртуті йдуть шкідливими. І від них іде, ну, зазвичай від них іде отруєння, не від самої ртуті.
Потрібно запам'ятати найголовніше – ртуть не можна збирати пилососом, гаряче повітря пришвидшить випаровування. Не можна її змітати і віником, жорсткі волокна розіб'ють метал на дрібні кульки, які важко збирати. Виливати в рукомийник теж не варто, метал осяде в трубах і випаровуватиметься протягом тривалого часу.
Що робити із несправним термометром, у якого, скажімо, не працює шкала, цим питанням задаються чимало людей. Утилізувати його виявляється проблемно. Протягом півгодини ми обходили кілька міських аптек, але там відповідали відмовою. У міськвідділі Державної служби з надзвичайних ситуацій термометрів теж не приймають. Підприємства з утилізації небезпечних відходів в Україні є, найближчі у Рівному та Львові. Скажімо, міська лікарня заключила відповідний договір і розбиті термометри відвозить на утилізацію централізовано. Пересічним мешканцям залишається просто зберігати несправні ртутні прилади в закритих посудинах або ж перейти на альтернативні – електронні.